Доброго дня, мої любі! Продовжуємо нашу математику. Сьогодні поговоримо про знаходження довжини однієї сторони прямокутника за відомими площею та іншою стороною. Отже, відкриваємо підручник на сторінці 42. Відкриваємо робочий зошит, записуємо 16 березня, класна робота, прописуємо каліграфічну хвилинку, зверніть увагу яку, ось таким чином. І після цього записуємо завдання 258 на сторінці 42. Отже, нам потрібно виписати тільки одиниці площі. Прошу звернути увагу. Називаємо спочатку наші одиниці. Це 1 гектар, 1 дециметр, 1 міліметр квадратний, 1 кілометр, 1 літр, 1 тонна, 1 сантиметр квадратний, 1 міліметр, 1 дециметр квадратний, 1 кілограм, 1 метр квадратний і 1 центнер. Серед цього всього ми маємо з вами виписати тільки одиниці, які позначають площу. Отже, перше записуємо 1 гектар, 1 дециметр це у нас не є одиницею площі, 1 міліметр квадратний, 1 кілометр, 1 кілометр одиницею площі не є, 1 літр не є одиницею площі, 1 тонна також не є одиницею площі, а ось 1 сантиметр квадратний є, 1 міліметр ні, 1 дециметр квадратний підходить, звісно, нам, 1 кілограм не підходить, 1 метр квадратний. І далі побачимо 1 центнер, це одиниця ваги, і нам вона не підходить. Отже, проговорюю ще раз, що ми записали. 1 гектар, 1 міліметр квадратний, 1 сантиметр квадратний, 1 дециметр квадратний і 1 квадратний метр. Ось таким чином. Працюємо з вами далі з нашим підручником. Подивіться, ось у нас є одиниці площі і є об'єкти наші. Маємо визначити, за допомогою яких одиниць що і як виміряють.
Якщо ми говоримо, наприклад, про підлогу класу, її виміряють у квадратних метрах. Якщо ми говоримо про пелюстку ромашки, її виміряють у міліметрах квадратних. Якщо ми говоримо про аркуш блокнота, його ми виміряємо у сантиметрах квадратних. Аркуш альбому у міліметрах виміряють, у дециметрах квадратних. Футбольне поле виміряється в арах, а килим виміряється так само у метрах квадратних. Гектари іде найбільша одиниця вимірювання площі, тобто ми його поки що не чіпаємо. Працюємо з вами далі. Записуємо завдання 260 на сторінці 43. Перед нами прямокутник. Нам потрібно виміряти сторони прямокутника і обчислити його площу у квадратних міліметрах. Отже, вимірюємо. Довжина нашого прямокутника дорівнює 8,8. Отже, B дорівнює 88 міліметрів, а ширина нашого прямокутника дорівнює 20 міліметрів або 2 сантиметри. Нам потрібно знайти площу. Ось таким чином ми записали. Далі ми з вами згадуємо, що площа прямокутника – це буде ширина помножена на довжину. Тобто площа буде дорівнювати 88 помножити на 20. Відступаємо в бік. 88 множимо на 20. Зносимо 0, 6, одиничка, 8, 16 і 1, 17. Вийшло 1760. 1760 в дужках міліметрів квадратних. Ось таким чином ми з вами визначили площу нашого прямокутника. Працюємо з вами далі із завданням 261.
Отже, подивились 261 завдання. Прочитай та поясни розв'язування задачі. Площа прямокутника дорівнює 35 см квадратних. Ось наш прямокутник з такою площею, ви бачите. При цьому ширина прямокутника становить 5 см. Нам потрібно знайти його довжину. Для того, щоб знайти його довжину, нам потрібно площу поділити на відому сторону, тобто 35 поділити на 5 і буде 7 см. Щоб знайти довжину невідомої сторони прямокутника, треба його площу поділити на довжину відомої сторони. А дорівнює S поділити на B або B дорівнює S поділити на А. Ось таким чином ми з вами працюємо сьогодні. І записуємо далі завдання 262 на сторінці 43. І так, площа прямокутника дорівнює 63 см квадратних, а одна з його сторін 7 см. Обчисли довжину іншої сторони прямокутника. Розв'яжи задачу, склавши рівняння. Отже, записуємо з вами умову. Площа дорівнює 63 сантиметри квадратних. Ми розуміємо, що це буде нехай B, довжина 7 сантиметрів. Треба знайти іншу його сторону. Причому розв'язати нам цю задачу потрібно, склавши рівняння. Тобто невідому сторону, ту, що нам потрібно знайти, позначимо за х. Ми знаємо, що х помножити на 7 дорівнює 63. Отже, а тепер розв'язуємо рівняння, як звичайно. Х буде дорівнювати 63 поділити на 7, х дорівнює 9. В дужках сантиметрів. Відповідь 9 сантиметрів довжина іншої сторони. Працюємо далі.
<clears throat> Завдання номер 263. Фермер посадив кукурудзу на ділянці, що має форму прямокутника, площа якого 400 метрів квадратних. Ширина ділянки дорівнює 8. Обчисли його довжину. Завдання 263 на сторінці 43. І так, площа дорівнює 400 метрів квадратних. Ширина 8 метрів. Довжина невідома. Застосовуючи формулу B дорівнює S поділити на А, ми записуємо B буде дорівнювати 400 поділити на 8 і буде 50 метрів. 50 метрів. Отже, відповідь 50 метрів довжина ділянки. Записуємо далі. Задача 264 на сторінці 43. Читаємо задачу. Отже, площа земельної ділянки дорівнює 62 метри квадратних. Під клумбу виділили грядку, що має форму квадрата зі стороною 4 метри, ділянка якої площі залишилась. Отже, ми знаємо, яким чином ми з вами зараз оформлюємо умову задачі. Будуємо прямокутник. Ай, так, 10, хай буде на 2. 10 на 2.
Дивіться, ось наша присадибна ділянка. Її площа <clears throat> загальна, показуємо, що її загальна площа дорівнює 62 метри квадратних. Ми знаємо, що звідси виділили у нас ділянку, що має форму квадрата, зі стороною 4 метри. Дивіться, 4 клітинки, ось наш буде квадрат. 2 сантиметри відклали від цієї сторони і провели вниз. Ось наша ділянка, яка має форму квадрата. Довжина її сторони, зробили таким чином, як я, буде 4 метри. І нам потрібно дізнатись, скільки у нас залишилось. Тобто ось S невідомо. Розв'язання. Першою дією ми маємо дізнатись, яку площу займає ось цей квадрат. Ця ділянка, яку виділили під грядку. Знаючи формулу площі квадрата, я 4 множу на 4 і отримую 16 в дужках метрів квадратних. Пишу площа під грядку. І тепер другою дією. Якщо загальна площа 62 цієї ділянки, під грядку виділили 16 квадратних метрів, то у мене виходить 62 мінус 16 і буде, тут буде 6, 46 метрів квадратних. Відповідь: 46 метрів квадратних ділянки залишилось.
Пишемо далі завдання 265 на сторінці 43. І так, подивились, площа квадрата у нас дорівнює 36 сантиметрів квадратних. Обчисли периметр цього квадрату. Периметр у нас невідомий. Знаючи формулу А помножити на А, формулу квадрату, ми знаємо, що це буде 36 сантиметрів квадратних. Методом підбору підбираємо, що це буде дорівнювати 6 сантиметрів, сторона квадрату. А тепер знаходимо периметр. Периметр квадрата буде дорівнювати 4 помножити на А, тобто 4 помножити на 6 і буде 24 сантиметри. Ось таким чином ми з вами опрацювали і сьогодні вчили знаходити довжину однієї сторони прямокутника за відомою площею та іншою стороною. Ваше домашнє завдання. Сторіночка 43, номер 266, два рівняння виконаєте, завдання 267. Вам потрібно побудувати прямокутник, одна сторона якого дорівнює 6 см, а площа 54 см квадратних. Тобто спочатку ви знаходите, чому дорівнює довжина за площею і однією стороною, а після цього обов'язково будуєте прямокутник. І не забудьте, будь ласка, друкований зошит. Дякую вам. До побачення.